Так, але, на жаль, у нас ще є неприємні історії. Це ось, наприклад, нещодавний скандал про яйця, закупівлю яєць по 17 гривень, а потім <laughs> наступна, ну, тільки встигли ніби відхекатися, наступний етап у нас уже яблука по 50, і там насправді це ще не всі продукти, які в нас закупуються по завищеним.
Це вже, по-моєму, і картопля по 22, кажуть.
Так, як по завищеним золота картопля, позолочені яблука. У мене питання, ось взагалі, це знову ж таки ми повертаємося до того, що ось з одного боку повний героїзм, да, ось такий якийсь, ну, просто коли ти преклоняєшся перед цими людьми, і ось відверті покидьки, так, які заробляють на війні. Ну, це так і є.
Ти знаєш, це
Давайте називати речі своїми іменами. Це так і є, це заробляння на війні, на крові. Заробляти на крові на війні.
набагато гірші проступки, ніж у цього хлопчика, який виїхав в Туреччину і чесно зізнався, що він слабкий і його війна вже дістала. Він не може бути там волонтером, воєнним, ну, просто він хоче десь в лаунж. І це єдиний спосіб його існування як Homo sapiens. Ця ситуація з Міністерством оборони, вона гірша набагато. А ще її ницість полягає в тому, і ганебність, що вона продовжується і продовжується. І хтось би сказав, що це ІПСО, але ж журналісти викладають рядки з вартістю тих продуктів, які ти назвала, і ще інших. Я чув таку, ну, може, це слух, і реальне ІПСО, що і дізель купляють трошечки по іншим цінам, ніж мали би це робити. Відповідно, ну от я не розумію. От я не розумію, я знаю, скільки коштує, я там писав в Фейсбуці, скільки коштувало, ну окей, не сьогодні, сьогодні не купляв. Ну, десь тиждень тому в Сільпо гарні яблука закарпатські коштували 15 гривень кілограм. Де можна знайти по 51 гривні? Ну, мабуть, можна. Я б ще зрозумів, якби ці яблука були на якісь новозеландські, не знаю, там, південноафриканські, австралійські, Австралія навряд чи є експортером яблук. З Латинської Америки яблука раніше з нас заводили в великій кількості. Навіть якщо помножити на два транспортну логістику з Закарпаття через Київ до Бахмута, ну це 30 гривень. Ну, мені це не збагнено. Я вже не кажу про яйця, це просто, просто ганебна штука. До 8 гривень жодна господарка більше не купить яйця в магазині. Ой, картопля теж набагато дешевша. У мене в селі продають по 10 гривень картоплю зараз. 22. Ну, я не знаю. Молода, помита, єгипетська. Це набагато більш ганебна історія. І того заступника міністра оборони, у якого в дивані знайшли гроші. Я не знаю, як цих людей носить світ. Це люди, які знають, що в державі можна красти, вони на цьому живуть, це їхнє покликання. Це люди-злочинці, це місце цих людей на Сугундері.
Максимальні сроки і навіки забути про те, що такі державні чиновники, чи вони, може, не чиновники, ну, не має значення, службовці були. Але щось мені не дуже подобається реакція Резнікова на все це. Він відкрещується, він каже, я не можу все знати. Це дивна історія. Тоді і президентів не можна критикувати, вони ж не можуть все знати, що відбувається на митниці, наприклад, да? Що відбувається там десь в тих місцях, де крадуть, в судах. Ну, а президент що? Він не може все знати. Як він може все знати? Це неправильна історія, вона дуже, дуже печальна. Нещодавно я дізнався, наприклад, я, мабуть, наївний хлопчик теж, хоча вже далеко не хлопчик, що у наших на передку немає сухпайків. А може є, але не в всіх підрозділах. А я чомусь був впевнений, що сухпайок – це обов'язкова штука для тих, хто воює на самому нулі, тому що там не можна розвести багаття, щоб собі підігріти. Там взагалі можна сидіти в засідці добу-дві. Є багато, мабуть, недоліків, але ці історії, які спливають, мені здається, вони повинні бути тут же викриті, тут же покарано, віддано під слідство, не знаю, яке там слідство, ДБР, суди, прокуратура, тих, хто це зробив, і про це повинно постійно бути там біжучий рядок на сторінці Міністерства оборони. Так само, як про нові надходження зброї від західних партнерів, які нас зараз дуже рятують, і це єдине покликання, єдина надія, що ми виграємо цю війну, якщо нам Захід буде поставляти зброю.
Підтримка абсолютно може бути.
От так само з цим, тому що, ну, я б на місці солдатів зневірився, розумієш? Ну як так? Як там? Солдатам привозять продукти, да, я знаю, це свідчення в мене є на передову, але за якими цінами? Ну, це ж дивно. Ми збираємо тут на будь-що для військових, мінімальна сума, яку мені платять 5 гривень, а хтось на одному яблуку заробляє 51 мінус 15. Ну, хорошо, ну, 20 гривень заробляє на одному яблуку. Ну як? Ну як? Як цю людину носить земля українська під час війни? Не розумію.
Ну тут, до речі, ось хочу вас запитати, тут така складна ситуація, не можна критикувати. З одного боку так, тому що йде війна і дії влади, там вони мають, ну, максимально, ми маємо бути обережними. Тобто дійсно, що працює ще вороже ІПСО, працює ворожа пропаганда, і інформація, вона все-таки має жахливі наслідки, вона може вбивати, ми це вже бачимо, так? Але з другого боку, ця відсутність критики, вона, на жаль, призводить до ось таких страшних, мерзенних, так, ситуацій, коли дійсно йде заробляння Ось я якраз хочу довести, і інцидент був також з прес-конференцією президента, де журналістка П'ятого каналу поставила президенту питання, ми отримали якусь таку незрозумілу реакцію.
Дивись,
Ось взагалі ваша точка зору, як це має бути?
Прекрасна журналістка, дякую їй.
Так. Да.
Дивись, ми не критикуємо Верховного Головнокомандуючого, тобто Володимира Олександровича Зеленського, ми не критикуємо пана Залужного і наших там, Генштаб, да? Тому що це є правильно, тому що насправді, з точки зору ведення війни, тому що ми знаємо, що в веденні війни, ну, принаймні військові розбираються на 10 порядків краще, ніж ми з тобою, які не мають бойових досвідів після 2014 року, так точно. Відповідно, це поза критикою, однозначно, але не може бути поза критикою історія, яку піднімають журналісти і яка є такою, яку треба піднімати, тому що це те, що бентежить людей, те, що підриває їхню монолітність. Якщо хтось думає, що неоголошення оцих колосальних афер, які хтось проводить, окей, за спиною Резнікова і, може, всіх його заступників, не знаю, з закупівлями продуктів харчування для військових по цінам значно завищеним в країні, де дефіцитний бюджет, в країні, де зупинено масу виробництв, в країні, де яка живе на фінансовій підтримці донорів західних, це є злочином, помноженим на 2 під час військового стану, і не розкривати цього – це просто злочин теж. Якби журналістів Ніколов, да, його прізвище, це не опублікував, він би був злочинцем. Тому що він знає, що таке коїться, але він чесний хлопець, і він це зробив. Питання про Баканова, яке чомусь дуже здивувало Володимира Олександровича, це для мене був трошки шок, тому що мені здалося, що він вже більш досвідчений президент, ніж на початку своєї каденції, і на яке можна було одним реченням просто твою колегу з П'ятого каналу заспокоїти в питанні, тому що вона просто не могла б уточнювати безконечно такий формат прес-конференції. Але він чомусь зірвався на те, що на що він зірвався, ну окей, спишемо на те, що він дуже заморився від війни, йому складно, він під великим тиском. Ну а як? А що? Він думає, що громадян України не цікавить, де Баканов, якого так ганебно прибрали з очільників СБУ і який, очевидно, проморгав наступ росіян, якщо не сказати гірше. Йому за це не заплатили. Я вже не кажу про те, що він не мав права обіймати цю посаду ніколи, ні за яких обставин, але то вже питання до президента після того, як ми отримаємо перемогу. Я думаю, що воно буде поставлено не тільки політичними, не тільки політичними, ну, це не лише політичне питання, це питання, не знаю, громадянське, якщо хочете. Тому ні, такі речі потрібно обов'язково розкривати. Якщо, звичайно, це ІПСО, і Ніколов опублікував, там і хтось інший, Бігус, я не пам'ятаю, хто ще опублікував ці сторінки з таблички з закупочною фірмою якоюсь, вони фейком, ну скажіть нам, що це фейк, ну вам що складно? Ви проводите ревізію, ревізію можна провести за 2 доби.
Якби я був Резніковим, я не буду ніколи Резніковим, чи міністром оборони, я б сказав, дивіться, я через 2 доби вам все скажу. Через 2 доби, протягом двохдібного сидіння безвилазно, тільки в туалет і на чай, мені вся бухгалтерія і вся закупочна ця підрозділ показали би ці всі документи. Я б сказав, дивіться, це правда, це неправда. Крапка. А він робить вигляд, що він зайнятий війною і Рамштайнами. А в нього десятки, сотні тисяч солдат сидять в окопах. І це все читають. Це взагалі питання не про війну. Це питання про чесність. Це питання про порядність і про мотивацію військових і тилу, і це питання про монолітність нації перед страшною загрозою поглинання країни агресором. І більш ні про що. Ну, не доходить. Ну, значить, не ту освіту він отримував. Не знаю, яку він отримував освіту, да.
Ну, це взагалі трошки дивна позиція менеджера, якого поставили, що він керував такими процесами, не коментувати.
Він отримує мої гроші.
Так, відверті зашквари. Ну, тобто,
Я йому плачу гроші. Всі, хто зробив, ну я не плачу, я пенсіонер вже. Але мається на увазі, що він живе за кошти громадян. Відчитайся. Хто тобі сказав, що під час війни ти подотчетен тільки президенту? Де таке написано? Може, десь і написано, до речі, навряд чи. Але це не чесно. Honesty is the best policy. Чесність – найкраща політика. Людина, яка їздить на Рамштайні, це повинна знати. Як отче наш. Ті, хто вірить.
так.